Дорогі друзі, мої вітання. Хочу познайомити вас з Василем Литвином, який почав вживати клітинне харчування в серпні місяці 2021 року, отакий ЛЕ8. Від такого клітинного харчування, який він замінив на звичайні сніданки на капсулку, почав отримувати, не замічаючи для себе, гарні результати по оздоровленню. Василь, поділися, будь ласка, які саме ти почав отримувати результати?
Начав вживаючи ЛЕ8, перший результат, що я замітив, це по знимці. В мене волосся потемніло, сивина зверху, якщо можна подивитися, щезла. І немає сивини, тобто густішало волосся, потемніло, сивина щезла, лишилась тільки по боках. Далі. Сила в руках появилася. Раніше я висів на турніку, я займався до того спортом, і коли в мене руки розжималися за 10 секунд. На даний момент я в своїх 55 років можу підтягнутися 18 разів. І енергія, тобто я встаю, щоб ви розуміли, живу в селі і встаю кожного дня о 5 годині ранку, і до 9 години, до 21 години я бігаю. Тобто працюю в селі, ви самі розумієте, хто живе в селі, мене зрозуміє, що...
Є приплив сили, енергії, так.
Так. Потім, що ще в мене? В коліні був хруст.
Пройшов.
Пройшов, немає хруста. Потім поясниці дуже сильно пекло. Немає. Потім, що ще в мене? Гепатит, результат по гепатиту чудовий, є на папері, лікарі покращили результати.
Покращилися показники Печінкові.
Так, потім розлад шлунка був. Теж зараз все чудово. Тобто я здавав аналізи, бо готувався до операції по нозі, і в мене все документально є затверджено, що в мене середина вся, скажімо так, живенька. Завдяки цим капсулкам, завдяки цим вітамінкам, які тут є.
Ну, я знаю, що завдяки капсулі в тебе тримається в нормі оця вага.
Вага, так. І, по-перше, вага в мене тримається в нормі. 5 кілограм я скинув в моменті, і в мене зараз вага по співвідношенню до росту.
Дуже файно. Я знаю, що ти даєш ЛЕ8 своїй мамі.
Так.
І ми вже по Тіктоку бачили, що мама в тебе є живчик. Але якою вона була?
Я вам скажу, якою вона була. Вона була перед тим, як вона мала вживати ЕЛЕ, вона спочатку не хотіла його вживати, але вона була така, як сонна муха, я вам скажу чесно. Вона не, ну, якщо подивитися було на неї, вона не хотіла навіть жити, так як вона говорила, а на що мені жити, на що? Зараз вже від неї я того не чую.
Появився інтерес до життя.
Інтерес до життя появився, сила і енергія. Вона зранку може встати, обгонити все тепер.
А зранку була в'ялість, сонливість і...
До 11 години могла вона лежати в ліжку.
Просто лежати.
Просто лежати, не було навіть...
Але в тебе також було, що ти міг сідати, як ти працював, ну, та будь-де працював, ти сідав і зразу хотів спати. В тебе зараз такого нема?
Ні, в мене такого немає. Я встаю завжди 5 година, і в мене є графік мого
Дня, розпорядок твого дня, і ти до того дотримуєшся.
Розпорядок дня. Дотримуюсь і стабільно.
Скажи, будь ласка, ти рекомендуєш людям це вживати? Чи це якийсь...
Це тільки зрозуміє той, хто буде їх вживати. Тому що розказати, то, що ми розказуємо, це одне. Коли переконатися на собі, так як я переконався за 2 роки, і в рік я вже побачив дуже великі результати і дуже стрімкі, бо вони йшли потихеньку і помалесенько заходили. І я навіть не звертав на них уваги. А коли вже рік пройшов, я просто побачив результати і сразу всі побачив результати. І волосся побачив, і силу в руках. Тобто раджу пити, ну, вживати і побачити результат.
Це наглядний приклад, що продукт працює. Все, дуже дякую, Василь, за такий відгук. І хочу сказати особисто я, що Василя дуже покращилося стан шкіри, зморшки пройшли, о, ти на личку просто помолодішав. Це є просто факт.
Дякую, дякую.
<laughs> Так що, друзі, продукт працює.
Друзі, раджу. Раджу.